Простіше спілкуватися з посадовцями органів місцевого самоврядування. Все ж таки вони більш доступні, тому що вони виїжджають, вони, вони в принципі, частіше з'являються десь на публіці, десь там щось прорвало, або трамвай запустити треба, там вхід, або щось там новобудову якусь здати. Тому вони доступніші і, ну, журналістам просто треба їх ловити, не, не чекаючи відповіді на запит, хоча запити, само собою, треба оформлювати. Ми направили запит одному посадовцю, це ка ем де а, який підготував такий законоп-, не законопроект, а проект рішення, так, щоб всі готелі, всі власники готелів щодня звітували органам міліції про те, хто і з ким у них ночував. Ну, це порушення Конституції, взагалі всього, чого тільки можна, ну, просто, по-моєму, порушення здорового глузду. Але там, тим не менш, у нас була інформація, що там якісь родичі вже зробили програмне забезпечення, що його можна було би круто продати і за бюджетні кошти розбагатіти, окрім етичних мом-, етичних моментів. От ми відіслали запит, і зранку, ну, з проханням на інтерв'ю, з проханням про інтерв'ю на певний день. І от в цей день з самого ранку мені дзвінок на мобільний телефон. І на тому кінці <laughs> я чую голос цього посадовця, який каже: це ви запит нам присилали? Я кажу, ми присилали. Так я вам відповідати не буду. Я кажу, як це ви не будете відповідати? От просто не буду. Він навіть не сказав, що не хоче, там, чи він зайнятий, не буду. Ну, у нас тоді був випусковим редактором Сергій Попов, який зараз головний редактор на один плюс один. Ну, це один був із стимулів, то, стимулів для мене, щоб все ж таки добитися інтерв'ю, тому що для Попова там всі ці обставини не мали абсолютно, ну, ніякої ваги. Для нього було потрібно, щоб сюжет вийшов. І все. І для журналістів це був дуже такий потужний <laughs> стимул. От, і я вирішила їхати в кабінет до цього, до, до цього чиновника, інакше в мене просто не було виходу. Я по своїх каналах дізналася, коли він там буде. Ми під дверима сиділи, чекали, і коли він прийшов і зайшов в свій кабінет, ми зайшли за ним, і він одразу, ну, зрозумів, що йому не, не уникнути інтерв'ю, і спробував втекти від нас. Я це зрозуміла і зачинила двері на, на ключ. Ну і <laughs> записали ми з ним його відповідь. Ну, стався скандал величезний, він писав скарги і на наш канал, і навіть на Нацраду з питань телебачення і радіомовлення. Не знаю, чи я би зараз би радила комусь так робити і повторювати, тому що я вчуся Зараз в такій школі «Розуміємо права людини», це правозахисна тематика саме для журналістів. Мені там пояснили, що, в принципі, це не зовсім було правильно. Але є таке поняття в психології конгруентність, тобто відповідність людині, з якою ти спілкуєшся. Якби він не позвонив мені і не сказав, ну, такій брутальній просто формі, що я не буду з вами спілкуватися, от просто тому, що не буду. Е, можливо, я би не діяла би так, от, ну, авантюрно, я би сказала. Але е, на своє виправдання можу сказати лише те, що е, та постанова, те рішення так і не було ухвалено. Е, ніхто не звітує в міліцію про те, хто з ким ночував в готелях київських, і, відповідно, величезні кошти з бюджету не були витрачені на програмне забезпечення. То результат є. Кожному вирішувати самому, як, як йому діяти, ну і пам'ятати про відповідальність. Все ж таки, межу бажано не переходити, ну, взагалі бажано діяти в рамках закону. Ну, до речі, в рамках закону про інформацію, сподіваюсь, буде нам трошки легше діяти. По-перше, там буде скорочений термін опрацювання наших запитів і доступ до тіл буде, я сподіваюсь, легший. Я можу теж <laughs> навести приклад спілкування з міністром юстиції. Я його запитала, чи не зарано президент збирається у відпустку піти. Бо що, пам'ятаєте, це після виборів минуло десь чотири місяці, і Янукович пішов у відпустку, здається, на тридцять один день. На що <laughs> міністр юстиції мені сказав, як вам не соромно такі запитання ставити? Ну, власне, а чому має бути соромно взагалі за запитання? Я ж там не роздягалася, не крала там щось, ну, я не знаю, не кидалася і очі не відряпувала ні на кого, ні в кого. То чому має бути соромно? Це просто запитання, і тому сором'язливість треба відкинути. Теж було таке в мене спілкування цікаве з одним із високопосадовців ка ем де а, і він якраз прямував на сесію Київської ради. Ми його теж там під дверима схопили. І він так е, сказав таким невдоволеним таким голосом: оце ви сидите тут, полюєте на людей, на мене полюєте теж. Я кажу, ну у нас така робота, розумієте? А уявіть, кажу я цьому посадовцю, уявіть роботу патологоанатома, там взагалі трупи треба розпинати, тому треба от таким от чином. А, і після того інтерв'ю пішло вже нормально. Тобто він зрозумів, що нічого надзвичайного, нічого такого, що виходить за рамки, ну, пристойності, журналіст не робить, коли чекає високопосадовців під дверима. Приклад з патологоанатомом його одразу заспокоїв. Нагадувати треба їм постійно про те, що вони держслужбовці, навіть, ну, саме просто, ну, походження слова, служба. До речі, це стосується і опозиції, бо опозиція – це держслужбовці в майбутньому. Мета опозиції – виграти на виборах і стати тими ж самими державними службовцями.
Що ще я би хотіла звернути, закцентувати увагу на аспекті, що треба політикам постійно нагадувати про їхні обіцянки. І при кожній нагоді, коли ви спілкуєтесь з політиками, можливо, на якусь задану тему, звертатися до минулих часів, до виборчих кампаній. От я навмисно принесла такий плакатик, його зробив громадська організація «Новий громадянин». Називається «Слідкуй за обіцянками президента, вимагай їхнього виконання». От цікаво, одинадцятий рік, тут стоїть в графіку одинадцятий рік, Янукович же в одинадцятому році гарантував перехід на контрактну армію. Ну, хтось бачить якісь рухи з цього приводу, а це ж було дана ця обіцянка всього лише рік тому. Ну і так далі. Ну, це приклад Януковича, а є ще багато прикладів і там загалом партії влади, депутатів, мерів і так далі. Це дуже важливо, це їх дисциплінує, це величезна якби відповідальність журналіста постійно нагадувати, тому що виходить, що виборці та наші можуть спілкуватися з опозицією чи з партією влади тільки і кандидатами від партії влади тільки під час виборчих кампаній. Там вони тільки слухають обіцянки. А далі вже, як то кажуть, обіцянка-цяцянка. І тільки журналіст може якби поламати цю традицію. Про це треба обов'язково пам'ятати. Це одна з найважливіших функцій журналіста от, в частині спілкування з політиками.